Так, ну що, ось я і завершила прибирання. Чесно, втомилася. Дуже сильно я сьогодні втомилася. Поки вимивала все. Треба ще забрати відро. Коротше, сьогодні вимивала тут абсолютно, абсолютно все. І знаєте, начебто така квартирка манюсінька, і що тут прибирати? А як виявилося, прибирати досить багато, поки повимивала всі оці тумбочки. Ой, за холодильник я взагалі вже мовчу. Так, залишилось мені забрати свої останні речі. І все, тож вимивала оці всі шкафи, тумбочки, двері, вікно, кровать. Так, оце залишились останні речі. Останні, останні речі. Та й таке, зараз ще схожу в магазин, куплю пакет. І все. Можна вже опускати тюль. Все поприбирала, помила. Ну, трішки втомилася. І так з виду тут по факту то й прибирати особливо немає що. Але оце всілякі тут, ну коротше, блін, поки все повимивала, цілий день зайняло. Цілий день. Ще, бачите, банку огірків треба забрати. Я тут поки все повимивала. Я вам скажу, що я ще й після попередніх хазяїв вимивала, того що було брудно на верхніх поличках. На оті я не змогла достати, на самі останні, я навіть на стулі не достаю. А на отіх були потьоки якісь чорні по бокам. А я цією кімнатою взагалі не користувалась. У мене оце тут стояв віник, віники таке, огірки. Все. Так що я ще й після них трохи поперемивала. І хазяйка мені сказала, щоб було все ідеально чисто, щоб не було ніяких потьоків, тому що прибирати їй не буде коли, тому що відразу будуть заселятися жильці. Я помила, як змогла. Єдине, що я не змогла помити, це верхні полички. Ось тут в шкафах. Я просто і там так само. Я просто не достаю і не помила я люстри. Ну, теж я не достаю, нехай вибачає. Я не достаю просто фізично його. І тут у мене дві лампочки згоріло. Ну і ж зламаний той же ж унітаз. Та й таке, це все. Так що все, присядемо на дорожку. Фух, і буде. Я щось трохи замухалася, чесно. Це зараз би чаю гарячого попити, а не оце все.